Ну і нарешті найсолодше — інкапсуляція. З моєї практики це найскладніший принцип ООП, але все досить просто. Якщо ми скриваємо щось, будь-що і будь-де, ми інкапсулюємо. В розрізі ООП це реалізується за допомогою модифікаторів доступу. Все, що не публічно, інкапсульовано. І навпаки, все інкапсульоване недоступне публічно. Насправді інкапсуляція найбільш спірний принцип ООП, можливо, тому і найскладніший, але давайте розглянемо його в розрізі нашого прикладу з замками. Внутрішня робота замка інкапсульована всередині корпусу, і воно зрозуміло, бо замок не мав би сенсу, якби ми мали доступ до механізму. Натомість методи open і close все ще будуть публічними, не інкапсульованими, бо тоді ми просто не мали б змоги відкрити або закрити цей замок. Розуміння принципів ООП — це класно, але пам'ятай, що програмування — це в першу чергу проєктування, а не кодінг.